Ви не встигли схуднути до літа, а пляжний сезон не за горами. Сьогодні у програмі «З голови до п'ят» ми розкажемо, як швидко, а головне ефективно позбутися зайвої ваги. Залишайтеся з нами на телеканалі ІНТБ.
Літо, море, сонце, пляж – це солодкі слова, про які починаємо мріяти чи не одразу після новорічних свят. Та після зимових застіль і малорухомого способу життя в цю пору наше тіло, так би мовити, дещо попливло, і демонструвати його принади вже зовсім некомфортно. Тому в хід ідуть дієта і спорт. Найкращим помічником у цій справі для нас стануть професійні тренери фітнес-клубу преміум-класу «MaXimus», що на вулиці п'ятнадцятого квітня, п'ять А. Тут дбають про фігури клієнтів протягом всього року, тож радо допоможуть нам вдосконалити форму тіла до літніх сукенок та шортів.
Як все-таки схуднути до пляжного сезону, підготувати себе, зокрема, до відпустки тим, хто не встиг цього зробити до початку літа?
Почнемо з того, що процес схуднення не є дуже швидким і дуже простим. Якщо ми хочемо схуднути дуже швидко, за тиждень, два-три, то, ймовірно, швидше всього, що цей результат не буде закріплений і вага вернеться назад, надлишкова, а можливо, ще й в плюсах ми будемо. Запорука успішного похудання – це є збалансоване харчування та правильно складена фітнес-програма. Якщо ми хочемо втрачати вагу, а саме жирову вагу, нам е, потрібно внести деякі корекції в наше харчування. По-перше, збагатити свій раціон білковими продуктами, рибою, нежирним м'ясом, молочними продуктами, так, обезжиреними молочними продуктами. Також дієта повинна базуватися на складних вуглеводах. Що таке складні вуглеводи? Складні вуглеводи – це є звичайні крупи. У нас має бути чітко розплановано, скільки у нас має бути прийомів їжі в день, як часто ми маємо їсти і що ми маємо їсти. Ми повинні вирахувати собі добову норму калорій. В середньому для жінок це є, ми відштовхуємося від двох тисяч калорій в добу, для чоловік, для чоловіків від двох з половиною тисяч калорій. Щоб був результат, на дієті треба харчуватися досить часто. п'ять-шість разів в день, кожні дві-три години повинен бути якісний прийом їжі, якісних калорій.
Останній прийом їжі, за порадами спеціалістів, має бути за дві години до тренування. Тоді фізичні вправи буде легше виконувати.
Харчуватися треба правильно, але не меншу роль у схудненні відіграє саме спорт. Тож якими мають бути навантаження, аби досягти бажаного результату в моделюванні фігури своєї мрії?
Найефективнішим способом схуднення буде поєднання силових навантажень, силових вправ та кардіотренування. Що таке силові вправи? Це є вправи з додатковим навантаженням, штангами, з гантельками на силових тренажерах. Пліє, пліє присідання. <laughs> І так, давай, Таня, спробуємо. Так, колінка в сторони, як носочки, і понижче, ще нижче, ще. Молодець, встаємо. Гарно. Так, обов'язково треба, щоб якісно ця вправа робилася, присідай. Потрібно рівно тримати спинку, слідкувати за колінами, щоб коліна не виходили за носочки. Якщо виходять коліна за носки, нагрузка всього нашого тіла плюс додаткове навантаження падає на коліна. Це травматично для колін. Вагу свою тримаємо на п'яточках. Згинання ніг в тренажері. Ця вправа навантажує біцепс бедра, задню частину поверхню бедра. Вона тут навантажується ізольовано. Дуже гарно її можна тут відчути. Так, носочки тримаємо на себе і згинаємо ножки під себе. Так, добре. І помаленьку відпускаємо. І знову. Після кожної вправи, яку ми виконуємо, бажано робити розтяжку м'яза. Так? Зараз наразі ми бачимо, як Таня розтягує біцепс бедра. Вон носочок тягне на себе, ручками тягнеться до носочка і дуже гарно тягнеться задня частина бедра. Кардіотренування – це є звичайний банальний біг, швидка ходьба, біг на доріжці, велотренажер, велосипед на вулиці, це можна скакати на скакалці. Це будь-яка анаеробна робота. Насправді кардіо і силові тренування за ідентичний час, якщо робити один той самий час і силове, і кардіо, то більше ми спалимо жиру саме під час кардіо. Але тут такий маленький нюанс є на рахунок силових тренувань. Саме силові тренування, вони розганяють наш метаболізм, обмін речовин. І вже по закінченню тренування, ще на протязі до шести годин ми спалюємо жири, поки рівень Метаболізму не вернеться на наш звичний рівень. Ну, але, як я казав, що саме ефективніше це поєднувати і силове тренування, і кардіо. Під час силового тренування ми активно займаємося в спортзалі, так? В середньому тренування повинно тривати до години часу, тоді воно інтенсивне, обов'язково воно повинно бути інтенсивне. Першим ділом що? Ми коли беремо в руки, сідаємо на тренажер чи беремо гантелі, жир зразу не спалюється. Спочатку йдуть затрати, спалюємо глюкозу з крові деякий час. Тоді ми вже з м'язів спалюємо глі- глікоген. Це такий елемент, який відповідає за суто за витривалість, за сили м'язів. Так? Під час от силового тренування, коли ми вже з організму замучились, вижили з себе всі соки, так? І коли тоді, після силового тренування, стати на кардіо, тоді фактично з перших же хвилин організм черпає енергію шляхом розщеплення жирових клітин. Тоді з перших хвилин ми починаємо спалювати жири. Якщо просто прийти на кардіо, так? Прийшли, переділися без е, силових вправ, зразу стали на доріжку, почали бігти. То ми що будемо робити? Спочатку спалювати глюкозу, потім спалювати глікоген, а потім вже десь після півгодини, сорок хвилин почнеться розщеплення жирів. І знову є одне но. Здавалося б, ну то що, побігаю там на півгодини довше, побіжу дві години, три години і спалю ті всі самі жири. Зовсім не так. Тому що е, після години в організму включається його захисна реакція. Він закриває свої жирові запаси, так, ті, які він тримає собі на всякий випадок, і починаємо ми спалювати м'ясо. Тому що організму набагато простіше розщепити білок, ніж розщепити жир. Тому якщо просто повинно бути кардіотренування, до години часу. Дуже ефективно також кардіо робити е, зранку натощак. Так, встати, попити водички і йдемо на кардіо. Чи це буде спортзал, чи це буде пробіжка на вулиці. Так само до сорока хвилин зранку цього буде достатньо. Поки ми, поки, на голодний шлунок, поки ми ще нічого не їли, ще не вивільнився наш власний інсулін, і ми якраз зраночку ще також починаємо спалювати жири.
На голодний шлунок. Таке тренування також до години, як ви сказали, має тривати, ранкове це.
Ну, максимум, максимум. Навіть годину то може бути трошки забагато, тому що це все-таки наче.
Людина, яка прийшла в тренажерний зал, відповідно, їй складається програма, по-перше, від цілі, яку вона має, чи просто скинути вагу, чи дійсно там спортсмен для, до змагань готується. І підбирається кожному програма індивідуально, як ви своїм клієнтам підбираєте.
Саме так. Якщо приходить людина абсолютно без досвіду тренування в тренажерному залі, ми спочатку проводимо для таких людей вступні заняття. Що собою являє вступне заняття? Є комплекс вправ по одній вправі на кожну групу м'язів. На великі групи м'язів це може бути по дві вправи. Самі прості вправи, щоб людина зрозуміла, як їх виконувати, щоб вона відчула цей м'яз. Ми проходимо по одній вправі на кожну групу м'язів, вчимося правильно їх робити, тому що Перш за все, щоб було нам якась користь і не було шкоди, що саме головне, це правильна техніка виконання вправ. Нашкодити собі насправді дуже легко. Тому ми проводимо один день це є одні вправи, на другий день це є другі вправи. Так? Так само по одній вправі на кожну групу м'язів, але вже зовсім інші вправи. І на основі тих вправ, що ми навчилися робити, на основі побажань клієнта, на основі його стану здоров'я, тоді ми вже підбираємо і складаємо кожному клієнту індивідуальну програму. Це є така перша вступна програма на місяць часу, і з часом ми, якщо нам все гарно виходить, все гарно вдається, ми стаємо сильніші, стаємо підтягнутіші, стаємо більш впевненіші собі. Ми програму ускладнюємо, ускладнюємо і так виростають чемпіони.
Тренування повинні відбуватися під наглядом тренера обов'язково, чи це якийсь певний період часу, а потім людина вже, якщо навчилася, може сама далі займатися?
Певна річ, певна річ. Якщо, знову ж таки, людина прийшла перший раз, другий раз, так, вона себе ще дискомфортно відчуває, так, в спортзалі, вона не знає, де що стоїть. Якраз на цих вступних тренуваннях тренер фактично постійно біля цієї нової, нової людини, з нею працює постійно. По складанні програми, оскільки програма складається, це перше, вже фактично з тих всіх вправ, що ми навчилися робити, людина вже себе більш впевненіше почуває, вона стає більш самостійнішою, вона ходить, вона вже знає, де що стоїть. Може бути деякі нові вправи, то клієнт завжди може підійти до тренера, запитатися, що це є, де воно є, або я призабув, підкажіть мені, тренер ніколи в житті не відмовить, завжди поможе і підкаже.
У «MaXimus» підхід вибирають індивідуально до кожного клієнта, тому звісно, що програма схуднення у жінок-початківців буде відрізнятися від комплексу вправ чоловіка-спортсмена.
Які м'язи найбільше мають бути пропрацьовані в жінок, а які м'язи в чоловіків найбільше пропрацьовані?
Ну, почнемо з того, що схуднення, втрата ваги, вона відбувається, як правило, всюди однаково. Так? Ми якщо худнемо, втрачаємо вагу, то ми втрачаємо і в ширині плечей, і в талії, і в стегнах, і в руках. Ми всюди худимо рівномірно. Але завжди, як правило, чоловіки хочуть що? Плечі, руки, груди, жінки хочуть прес, сідниці, ноги. От так, як правило, в нашій програмі так і базується. Типу, завжди ми на як краще, доцільніше це все рекомендуємо, але якщо клієнт хоче максимум приділити увагу своїм сідницям, то ми максимум приділяємо увагу сідницям.
Як пропрацювати ту чи іншу групу м'язів, тренер показує наочно.
Зараз наразі ми спробуємо нагрузити саме верхню частину пресу. Ножки, звичайно, поставили на коврику, руки ставимо за голову або торкаємося голови, але ні в якому разі не тягнемо себе за голову, тому що є такі випадки, що людина качає прес в, і в результаті болить її шия. Тому що всіма силами важко піднімати, а людина просто тягне себе за голову, тим самим напружуючи шию. Значить, голова в нас на весу, Руки за головою. І робимо вправу, яка називається скручування. Так, вона дуже гарно навантажує саме верхній прес. І піднімаємось. Для максимальної ефективності бажано затримати саме в верхній точці. Так? Зжати його, дати йому ще такий чуть-чуть ефект е, статичного навантаження. Тобто зараз ми якби його скорочуємо і зажимаємо ще трошечки. Відпускаємо. Але до кінця не розслабляємось, тобто не падаємо повністю. Тому що прес – це такий м'яз, якому достатньо однієї секунди, йому достатньо, щоб відпочити і відновитися. І ми вже якби знову з новими силами, виходить, працюємо. Прес потрібно робити, щоб він пік, щоб він горів. Тоді буде працювати, буде відбуватися і жироспалення, буде відбуватися накачка. Тоді ми будемо відчувати, що ми працюємо над пресом. Зараз ми спробуємо зробити ще вправу на нижній прес. Досить така проста вправа, не дуже важко її виконувати, але тим не менше вона досить є ефективною. Так? Лежимо ножки рівно, руки вдоль тулуба, голова знову ж таки на весу. Так? І прямі ножки піднімаємо вгору. Вдох. Видох. Якщо важко піднімати прямі ноги, вони можуть бути трішечки зігнуті. Це трошечки легше, але не менш ефективніше. Обов'язково потрібно правильно дихати. Від дихання залежить саме, скільки разів ми зможемо зробити прес. Ну і не тільки прес, будь-яку вправу. Так, видих завжди повинен бути при навантаженні. Це також стосується будь-якої вправи, не тільки пресу. Що ми робимо? Чи ми жмемо штангу, чи ми робимо прес, чи ми качаємо руки, чи ми качаємо сідниці. Видих завжди при навантаженні. Потрібно завжди себе ловити на цій думці, що коли я докладаю зусиль, тоді видихаю. Тоді організм в правильному е, темпі насичується киснем, і це може нашу роботу зробити більш е, полегшеною, більш якіснішою. Можемо трошки на декілька повторів більше зробити. Так, зараз ми зробимо ще таку одну вправу, яка одна з моїх улюблених, дуже ефективна вправа. Вона задіює і нижній прес, і верхній прес, і бокові м'язи живота. Вона називається велосипед. Так, лягаємо. Руки знову, це таке своєрідне поєднання перших двох вправ. Руки знову ж таки біля голови. Так, і тягнемося ліктем до протилежного коліна. Так? Тобто ось сюди виходить, так? І велосипед. Так, поїхав.
Закінчили. Дуже гарно робити ці три вправи таким сетом, щоб справді таки робити не на кількість повторів, так? Робити тридцять секунд скручування на верхній прес, тридцять секунд підйом ніг, лежачи на нижній прес, і тридцять секунд робити велосипед. Потім тридцять секунд відпочити і знову така сама серія. Таких робити три серії, цього буде цілком достатньо для того, щоб ефективно навантажити прес. Так, зараз ми зробимо вправу, яка називається випади. Ця вправа дуже гарно пропрацьовує м'язи ніг, особливо квадріцепс, і також сідниці. Ну, це вже в залежності, як саме виконувати цю вправу. Так, Таня, давай, робимо випади. Так, крочок, обов'язково має бути рівна спинка. Так, рівна спинка. Ми зробили випад. Саме ось цей рух ногою, він називається випад. Так, і заднім коліном торкаємося підлоги. Так, стоп. Обов'язково треба звернути увагу, щоб тут був прямий кут між гомілковим м'язом і бедром, щоб був прямий кут дев'яносто градусів, щоб коліно не виходило за носочок, тому що якщо воно виходить, нагрузка все йде на коліно. Це є травматично для колін, і, і ті м'язи, які повинні пропрацьовуватись, не пропрацьовуються. Добре, піднімаємося і назад. Добре. Другою ножкою. Так. Добре. П'яточку не відриваєш, п'яточку не відриваєш, п'яточка, тут стоїш на п'яточці. Так, стоп. Саме такий короткий, не, не глибокий крок випаду максимально навантажує якраз і бедро, чотирьохголовий м'яз бедра. А якщо назад, Таня, а якщо зробити більш ширший крок, більш глибший, зроби більше. Так, ще більше. Так, і роби випад. Тоді зараз навантажується сідниця якраз більше. Добре, назад. Давай, Таня, зробимо пружинку. Так, вперед і так, піднімаєшся вгору і знов так само. Декілька разів так зроби. І другою ногою вертаємося назад, робимо другою ногою. Так, трошки нижче коліном. Ні в якому разі не потрібно е, коліном торкатися до підлоги. Давай, Таня, роби. Бачите, як Таня робить? Правильно, не торкається, п'яточку поставив. Коліном не потрібно торкатися до підлоги. Якомога глибше, але не торкатися. Цю вправу випади ми, як правило, робимо вже після базових вправ на сідниці і на ноги, а саме після присідання, після вправ в тренажерах. І цю вправу, як правило, ми виконуємо три-чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів.
За спеціально розробленою для неї програмою у «MaXimus» займалася і Тетяна. Результат тренувань задовольнив не тільки її саму. Тож Таня із радістю розповідає, що змусило її прийти у цей зал.
Я вибрала «MaXimus», тому що ну, чула багато, що тут краще, ніж де-небудь. А Прийшла схуднути сюди. І за рік часу я схудла на тридцять кілограмів. Вага була сімдесят шість, а зараз сорок шість. А вже десь, може, десь після трьох місяців або далі, я вже тоді відчула, що я вже починаю худати. Продовжую займатися, ну, підтримувати себе в такому дусі. Два рази в тиждень займаюся, дві години, десь так максимум.
Зараз ми зробимо вправу на грудні м'язи на тренажері, який називається хаммер. Хаммер середній. Так, вижимаємо, опускаємо до рівня грудей. Так, вижимаємо і лікті не вирівнюємо. Так, давай ще раз, добре. Трошечки нижче. Нижче, розтягую, розтягую, розтягую і вижимаю. Добре. Люди хочуть якусь одну вправу або якусь одну ідеальну програму, яка б зробила за них все. Якоїсь немає якоїсь одної чарівної вправи, яку робити, і ми будемо худнути. Всі вправи, вони однакові, лише їхня ефективність залежить від того, як їх правильно виконувати. Для похудання ефекти тренування повинно бути інтенсивним. Ми з Танею тренувалися е, суперсетами. Що означає суперсет? Це ми робимо одну вправу і зразу без відпочинку йдемо на іншу вправу. Так, тут ми закінчили. І йдемо зразу же зробити на, до речі, багато хто з жінок, з дівчат має проблемне місце, це є задня частина руки, м'яз трицепс. Фіксуємо лікті біля тулуба, щоб їх знерухомити. Це також ізольована вправа на трицепс. Так, і розгинаємо руки. Причому ручками не б'ємо себе в ноги, а вирівнюємо ручку перед собою. Давай, перед собою. Оп, добре. Трошечки вище прямого кута згинаємо і вирівнюємо.
А от якщо після визначеного періоду тренувань ви не помічаєте результату, значить, якась із ланок роботи над собою йде не так. Розібратися, у чому ж причина, вам також допоможуть тренери.
Якщо все-таки результат там, наприклад, непомітний за визначений період часу, що не так, що тоді робити, там, як змінюється те саме харчування, програма змінюється?
В кожного там різний за швидкістю метаболізм, в кожному різ, по-різному виходить робити певні вправи. Тому результат не завжди може бути всіх однаково, всі можуть його чекати там за місяць часу і, як правило, розчаровуються в цьому, так? Якщо його не бачать за перший же місяць. Але треба розуміти, що це є, це не є справа одного дня, це не є справа одного місяця. Цим потрібно займатися постійно. Потрібно старатися вести Здоровий спосіб життя, так? Їсти здорову їжу. Дуже велику роль є режим, суто режим. Потрібно і вчасно похарчуватись, і відвідати спортзалу, і поспати вночі. Так? Це не поспати вночі, мало того, що погане самопочуття на наступний день. Плюс виділяється такий гормон, як кортизол, гормон стресу, який, знову ж таки, одне з його завдань – це мало того, що розщепляти м'язову масу, так ще й він має здатність провокувати накопичення жирової. І так само з тим, що не поїв, і, і стреси, так само там десь якісь нерви, там якісь то все. Тобто це все воно взаємозв'язано. Повинно бути чітко усвідомлення того, що ми робимо.
На сьогодні комплекс вправ завершений. Приходьте у фітнес-клуб «MaXimus» та займайтеся у своє задоволення. А програма «З голови до п'ят» чекатиме вас через тиждень на телеканалі ІНТБ.